А перед цим відео я хочу, щоб ви зайшли за посиланням моєго Т Г каналу, там будуть новини про аддони і так далі. Всім приємного перегляду. І так, підписники, всім доброго вечора. З вами я, ShadowGardex, і сьогодні в нас огляд на Abrams M один. Так, це мій Abrams M один, і е, мойо, в моєму Т Г каналі буде реліз цього крося, е, красавця. Ну чо, хлопці та підписники та дівчата, починаємо! І так, ось він так виглядає. Вот. Ось. І у на-, в нас ту-, тут є трішки баги. Ось тут. Ну, нам цього не заважати, думаю, не буде. Ось. Тільки это, тут миниган є, я, возможно, його беру і все. Ось так. Так, і в нього є он-, анімація. Ось так. Да, ось так. І тут можна стріляти. Але й його, ну, але с-, реліз буде в моєму, в моєму Т Г К кон-, Т Г К каналі. Да. І все. І все. На двісті десять підписників. Так, ну все. Ось такий короткий огляд на танк. Це мій танк, е, до речі. Ладно, всім, е, гарного дня, гарного вечора, ми-, мирного неба. Всім пока-пока.